Чи ефективне навчання у школі, з'ясує перевірка знань безкоштовно на Optima School.
Пропоную подивитися, ну, прям на дуже-дуже-дуже щось красиве.
Вот такой гриб растет. Взрыв какой-то был, и вот такой гриб, гриб растет. Ой, как страшно. Вот так.
Ось такий якийсь там гриб такий росте, сезон грибів розпочався у, під Москвою, і за даними пабліків, там стався інцидент на Зого-, Загорському оптико-механічному заводі у Сергієвому Посаді. У сусідніх будинках повибивало вікна. Причини вибуху поки що не повідомляють. Казали, що взагалі там декілька версій, що це Б П Л А, що це взагалі склад піротехніки, якась там котельня. А на місце виїхали екстрені служби, губернатор Підмосков'я також вже там з'явився. Ну і як пишуть, що понад десять швидких прибуло на місце події, і кількість постраждалих збільшується буквально щохвилини. Якщо спочатку повідомляли про вісімнадцять людей, то ось на цю годину, на цю хвилину пишуть, що вже більше сорока людей постраждали, під завалами начебто можуть знаходитися люди. А що трапилося, зокрема, на цьому заводі? Звісно, ніхто не знає. Можливо, дійсно безпілотник прилетів, що цілком ймовірно. Але вже Скабєєва вийшла в ефірі своєму і, в принципі, озвучила версію, яку вони, мабуть, на швидкоруч написали про те, що це був дійсно склад піротехніки. Послухайте.
Подмосковные следователи-криминалисты выехали на место взрыва на заводе. Прямо сейчас они работают на месте. Прокуратура подтвердила версию, что взрыв в Сергиевом Посаде прогремел на складе пиротехнических изделий. Силовики устанавливают причины Ч П. Взрыв на территории завода произошел из-за нарушения технологического процесса. То есть это не Б П Л А, как ранее сообщали некоторые источники. Нарушение технологического процесса и склад с пиротехникой.
Ну, звісно, що склад з піротехнікою і точно, що не Б П Л А. Тільки ем, цікаво, чому тоді е, один такий, ем, не знаю, мабуть, відважний е, московит, рашист, е, вирішив показати, що взагалі насправді е, там було, тому що він оприлюднив фото. Е, чомусь там лежать на території ось такі боєприпаси. Ну, якщо це піротехніка, то звідки вони там взялися?
Ніхто не знає, але, як бачите, версію вони вже собі вигадали. А що буде з цим хлопчиною, також невідомо, але от він показав відео і показав фото, яке дійсно дуже схоже на піротехніку і е, підтверджує те, що завод цей горів, мабуть, не просто так. Крім того, е, я вам більше детальніше розкажу, чому цей завод теж є важливим військовим об'єктом, на якому можуть траплятися різні вибухи, загоряння і так далі. Ну і, до речі, місцеві жителі, коли ділилися своїми враженнями від цього стовпу диму, від цього гриба, як вони його називають, вони кажуть, що заводу, ну якщо м'яко кажучи, взагалі, ну тобто, що він там дійсно дуже пошкоджений і завалений. Але на цьому Загорському оптико-механічному заводі у Сергієвому Посаді виробляли оптичні приціли, тепловізори, головки самонаведення ракет, біноклі та прилади нічного бачення. Тому досить цікавий такий інцидент, і, можливо, він таки не випадково там і стався, бо е, пишуть про те, що на цьому заводі е, знайшли елемент, схожий на частину сто двадцять другого міліметрового снаряда. The Moscow Times повідомляє, і у місцевій прокуратурі стверджують, що е, все-таки цей вибух відбувся на складі піротехнічних виробів. Ну, не знаю, чому вони <laughs> так ось очевидні речі, але вони намагаються якось їх приховати. Але це ще не все. Сьогодні також, знову ж таки, було якесь задимлення. Вночі була спроба прольоту на Москву двох бойових безпілотників. Обидва, кажуть, збиті протиповітряною обороною. Один у районі Домодєдова, а другий у районі Мінського шосе, повідомляє мер Москви Собянін. Але звук від збиття не дуже так порадував росіянців. Як бачите, вони пишуть, що в них і вікна тряслися, і двері грохотали, і було їм дуже гучно. Ну, але крім того, громадяни Р Ф у традиційній для себе манері почали е, шукати винних і почали влаштовувати істерику. Вони е, написали, що начальник Генштабу Р Ф Герасимов, е, він взагалі ні на що не здатен, вимагають удару, ядерного удару, підкреслюю, по Києву. Ну і е, почали вони також писати, що е, виникли питання не лише з приводу того, як працює протиповітряна оборона, але й з приводу того, як працюють командири ось цих окупантів, які ведуть своїх підопічних на смерть. Ось такі коментарі вони почали залишати під ось цими відео, які публікували у телеграм-каналах. Але знову ж таки, Дуже-дуже багато таких інцидентів сьогодні траплялося, бо Москва – це ще Москва, Московська область, але ще один був вибух, і навіть не просто вибух, але писали, що, як на Росії люблять говорити, хлопки чули у Владивостоці. Там був вибух у районі військово-морської бази. Вночі у місцевих пабліках з'явилися повідомлення, де жителі розповіли, що після вибухів викликали на місце подій поліцію, пожежників, а також Еф Ес Бе. Місцевий політик Максим Чихунов повідомив, що російські спецслужби наказали мовчати про вибухові події, а також вказав на сильний неприємний запах, який з'явився після інциденту. Ще один неприємний запах, але а, жителі Владивостока помітили у районі Лугової невідомий літаючий об'єкт, який тривалий час перебував у зоні видимості. Місцева влада зранку заявила, що це пройшло тренування. А, і, звісно, що, ну, знову ж, все, що відбувається, це все тренування. Але, звісно, що є ймовірність, що це був такий невідомий літальний об'єкт, який вирішив обрати військово-морську базу у Владивостоці, аби показати росіянам, що немає у них недоторканної землі, що камні з неба можуть падати будь-де, на будь-якій території, і е, дійсно на болотах будуть утворюватися, можливо, вирви. Ну, я, звісно, ні на що не натякаю, але я нагадаю, що у прокат вийшов новий зараз фільм, і е, навіть опублікували таку афішку цього фільма. Пропоную вам його подивитися, тож ви запасайтеся попкорном. Це такий короткий анонс того, що відбувається на Московії, що відбувається на болотах, і, можливо, хто до цього причетний. Звісно, що українська влада відповідальності на себе не бере. Все, що відбувається на території Москви, це відповідальність самої Москви, самої Росії, взагалі все, що відбувається на їхніх територіях, тому що то так працюють у них Пе Пе О, можливо, вони, як вони звикли нас звинувачувати, що ми там збиваємо ракети і наші ракети протиповітряної оборони потім влучають у житлові будинки, то, можливо, так трапляється тепер на території Росії. Можливо, їхні ракети Пе Пе О влучають у військові об'єкти, влучають у заводи, які допомагають окупантам зараз на війні, і таке подібне. Тому що, ну що вони хотіли? Що розпочати війну і що війна не прийде на їхню територію? Такого не буває. Не, не знаю, на жаль чи на щастя, але да, такого не буває, тож нехай вони готуються, що таких звуків і таких повідомлень буде ще більше.